Доброго дня всім! Компанія Міні-Агро Бузова. Приїхали люди підбирати собі тракторця Соліс на сто п'ять кінських сил. Проводять зараз тест-драйв. Ось на одному катаються. Зараз ось на другому для порівняння будуть їхати. Тільки отримали ці тракторці, довго їх не було. Хто ще не придбав, звертайтеся за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Так, тільки вивантажили Соліси сто п'ять, ось уже перший покупець, який приїхав по-, на тест-драйвчик, його дов-, довго чекав, цього тракторця, вже на ньому катається. Так як я і казав, ось два штучки, вибирає собі тракторця. Зараз трошки солярочки Тарасик дольє, бо прийшли пусті. Хто ще не придбав, звертайтесь, поки ще є. Хто перший купить, того й буде тракторець.